Саме тут робилось по механізму, показую, що тут в цих місцях є датчики магнітні складеного положення, один, другий, вони були закоксовані, їх почистили, відновили їх роботу коректно. Потім оцей датчик, ну це не датчик, це відповідна частина до оцього магнітного датчика закриття оцієї кришки. Також він був розрегульований, система не бачила закриття кришки. Крім того, були встановлені оці потужні газопори. З двох сторін вони були відстібнуті попередніми типу майстрами, які намагались ремонтувати і ворушити цей дах. І було відрегульовано отут, в цьому місці, в механізмі. От тут є деформовані важелі деякі, отут захвати. І, в принципі, в межах заводського діапазону регулювання вдалося виставити зазор майже в ідеал. От, зараз в готовому вигляді покажу вам. Так виглядає тепер це місце, в якому була проблема з геометрією. Як бачите, тут зазорчик чіткий і тут чіткий. Ну, наскільки це можна, тому що бачимо, що вся оця поверхня, бачите, як світло показує, вона трішки деформована. Деформована від чого? Це, скоріш за все, кузовщики отак її равняли, тому що характерний слід. З цього боку пошкоджень на машині не було. Пошкодження було з правого переднього боку. Але отак от регулюють кузовні майстри, отак регулюють зазор в кабріолетних дахах. Буває. Їхала вона до нас з непрацюючим повністю дахом і ще й кривим. Зараз можете побачити, як та вся система працює. Все красиво, все як має бути по заводу, майже все, крім оцих оригінальних викруток. Все, повний цикл закриває, помилки ніякі не вибиває. Так що все повністю, готовність до літа присутня.